Новий сезон, нові надії і вже є перша поразка в АПЛ. Тим не менше, Манчестер Юнайтед входить в новий сезон з проєктом, який має стати першим кроком до майбутнього чемпіонства. Так, вам не почулося, нове керівництво червоних дияволів на чолі з Джимом Реткліффом має кодовий проєкт під назвою «Проєкт 150», і все, що зараз робиться, веде саме в цю точку. 2028 рік Манчестер Юнайтед планує стати чемпіоном АПЛ в рік свого 150-річчя. Можна дивитись на це зі скепсисом чи оптимізмом, але те, як компанія Ineos намагається витягнути один із найвеличніших футбольних брендів із прірви, заслуговує на вашу увагу. Сьогодні говоримо про новий проєкт Рубена Аморіма на сезон 25-26 та чому атмосфера на Олд Траффорд залишається позитивною, не дивлячись на провальний минулий сезон. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Покидаючи Манчестер Юнайтед взимку 22-го року, Кріштіану Роналду дав скандальне інтерв'ю журналісту Пірсу Моргану, де однією з причин стагнації червоних дияволів назвав їх застарівшу базу в Карінгтоні. Нічого не змінилося: ані басейн, ані джакузі, навіть спортзал, навіть техніка, навіть кухарі. Я бачив ті самі речі, що бачив, коли мені було 20. І дійсно, МЮ нагадував кволу качку, яка живе спогадами, спогадами про часи сера Алекса Фергюсона, начебто клуб хотів все законсервувати, щоб повернути велич на Олд Траффорд. Але час невпинно йде, інші клуби розвиваються, і вже Манчестер Юнайтед перетворився у середняка АПЛ за грою, але все ще зі статусом топ-клубу за своїми фінансовими можливостями. Коли Джим Реткліфф прийшов до влади, перше, що його неприємно вразило, це була саме клубна база. Здавалося, що ти перебуваєш у підвальному приміщенні лікарні. Це було дещо похмуре місце, похмурий лабіринт. Тренувальна база була тим напрямком, який вони швидко призначили як пріоритет для оновлення після придбання клубу минулого сезону. І от вже в серпні була завершена модернізація тренувального комплексу вартістю 50 мільйонів фунтів. Все стало настільки добре, що простора нова роздягальня першої команди тепер обладнана розумними пісуарами. Це означає, що гравці Рубена Аморіма одразу знатимуть, якщо вони зневоднені і потребують додаткової рідини, щойно підуть до вбиральні. Реткліфф враховував думки футболістів, коли разом зі спеціалістами проєктував реконструкцію. Рубен Аморім вважає, що нова будівля допоможе гравцям відчувати себе щасливішими. Він навіть навів приклад: після тренування в неділю він пройшовся базою і побачив 4 гравців, які грали в снукер. Також в соціальних зонах Керінгтона є перукарня, симулятор Формули 1 та PlayStation, додатки, які, на думку Аморіма, заохотять гравців проводити там більше часу і налагоджувати кращі стосунки з партнерами. В планах падельний корт для команди, а також спальні капсули, щоб футболісти могли якісно відпочивати та відновлюватися. Тож в цьому аспекті Юнайтед суттєво додали, це вже не архаїчний клуб. Це перший повноцінний сезон Айнеос на чолі червоних дияволів, і вони починають його з ремонту дому. Символічно і правильно. Реткліфф розуміє, що сам по собі комплекс не зробить клуб переможцем, але вважає його ключовим елементом в спробах повернутися на вершину.
Ми в захваті від результату і впевнені, що новий комплекс відіграє важливу роль в формуванні переможної культури в клубі. Це один із найбільш впізнаваних брендів у світі. Він стоїть пліч-опліч із Coca-Cola та Apple. Клуб має конкурувати на найвищому рівні, що відповідає його розмірам і історії. І хоча світовий клас тренувальної зони сам по собі не виведе нас на цю позицію, це одна із ключових складових сучасної інфраструктури. Тепер у нас вона є. Також команда перед початком сезону змінила своє ДНК. Клуб позбувається всього старого і формує нову реальність. Перед початком сезону відбулася традиційна зустріч керівництва і персоналу клубу. CEO МЮ Омар Беррада оголосив новий набір із трьох базових цінностей, які мають лежати в основі їхньої роботи, назвавши це треблом, дуже актуальним для історії та майбутнього Юнайтед: герб, сміливість і дух. Сміливість, за його словами, означає здатність залишатися стійкими в важкі часи. Він пояснив, що ніхто не має бути більшим за герб, та закликав усіх проявляти той самий дух, який мали сер Мет Басбі та Джиммі Мерфі, коли відбудовували Юнайтед після Мюнхенської авіакатастрофи. Його виступ супроводжував надихаючий відеоролик про спадщину клубу. Отже, ми розповіли вам два важливих моменти, які можуть залишатись поза кадром, коли футбольна спільнота обговорює Манчестер Юнайтед та його поточні справи. Це клуб із задекларованою ціллю, яка формулюється в проєкті 150, і, як бачимо, нові співвласники клубу роблять все, щоб команда йшла вперед, навіть з глейзерами в якості баласту, від якого, здається, неможливо позбутися. Попри жахливий результат на внутрішній арені минулого сезону, а це, нагадаємо, 15-те місце, керівництво зберігло довіру до Рубена Аморіма і виділило вражаючий бюджет на посилення складу. Трансфери Матеуса Куньї, Бріана Мбемо та Беньяміна Шешко вже назвали тріо за 200 мільйонів фунтів. По логічній причині саме таку суму було виплачено за атакуючу трійку, яка має закласти фундамент до відродження Юнайтед. Кожен із новачків є сильним на папері і був підібраний під ігрову систему португальського наставника. А це ті ж самі 3-4-3. Кунья та Мбемо виконують ролі лівого та правого інсайдів, а Бруно змушений впасти на позицію центрального півзахисника. Шешко виділено на роль фінішера та центральної фігури в нападі. Дуже різносторонній нападник, який вже своїм приходом змусив всіх забути про Гойлуна. Расмус шукає новий клуб, так само до кінця трансферного вікна табір червоних дияволів можуть покинути Гарначо, Антоні, Санчо та Маласія. Цікаво, що Кунья та Мбемо – це зірки із клубів другого ешелону АПЛ, і вибір на екс-лідерів Вулвергемптона та Брентфорда продиктований профайлами їх характерів. Обидва вибухові, мають достатньо складні характери, але історично на Олд Траффорд досягають успіху саме такі футболісти. Нестандартні і дещо проблемні. В клубі шукають нового Еріка Кантона, нового Роя Кіна чи нового Уейна Руні. Їм потрібні безкомпромісні гравці.
Потенційним новачком клубу вважають Карлоса Балебу, нового Мойзеса Кайседо, але й ціна відповідна. Брайтон вимагає до 120 мільйонів фунтів за 21-річного box-to-box півзахисника, який чудово проявляє себе і на позиції опорника. На даний момент Юнайтед згорнули перемовини і переключились на альтернативні кандидатури: Мортена Х'юлманда зі Спортинга, якого чудово знає Аморім, та Адама Уортона із Крістал Пелес, але тут цінник навряд чи буде доброзичливим для Юнайтед, отже, найбільш вірогідний варіант – це колишній підопічний португальця. Але матч проти Арсеналу показав, що якщо Манчестер Юнайтед і має ще резерв для ще одного трансферу, то краще всі гроші витратити на посилення однієї ключової позиції. Чи потрібен МЮ новий воротар? Тема, яка обговорювалася протягом всього літа, і вона нікуди не зникне, особливо після жахливої помилки Баїндіра в цьому матчі. Він отримав місце в старті через те, що Онана пропустив усю передсезонку через травму підколінного сухожилля. Андрей вже відновився, але провів з командою лише 3 повноцінні тренування минулого тижня. Відтоді, як він перейшов з Аяксу 2 роки тому, його гра навряд чи була переконливою, а якщо це був шанс Баїндіра справити враження, він ним не скористався. Після подачі кутового від Деклана Райса він застряг на лінії воріт, не маючи достатньої сили, щоб відтіснити Вільяма Саліба, він лише махнув рукою по м'ячу, і Калафьорі залишалося виконати найпростіший удар головою майже з лінії. Юнайтед намагався зняти розмови про нового воротаря останні 10 днів. Джерела в клубі дистанціювалися від чуток про трансфер Джанлуїджі Доннарумми, хоча він і доступний з ПСЖ, і тепер він за крок до переходу до галасливих сусідів із Манчестер Сіті. Раніше влітку вони робили спробу орендувати Еміліано Мартінеса, але Астон Вілла відмовила. Трансферний дедлайн для клубів АПЛ – 1 вересня. Втім, в клубі наполягають, що якщо будуть ще кошти для витрат, то швидше за все вони підуть на півзахисника. Можливо, помилка Баїндіра та постійні сумніви щодо Онана переконають керівництво, що воротар має стати пріоритетом, і це було б ідеальне рішення. Юнайтед знову програв на Олд Траффорд під керівництвом Аморіма, але цей матч сильно відрізнявся від жахливих поразок минулого сезону. Аморім пообіцяв фанатам кращу команду і, принаймні в першому турі, дотримав слово. Кунья виглядав яскраво та добре взаємодіяв із іншим літнім новачком Мбемо. Схема 3-4-3 працювала непогано, відкриваючи простір на флангах для вінгбеків Діогу Далота та Дорогу. Каземіро та Бруно Фернандеш в цілому добре протистояли могутньому центру поля канонірів, складеного з тріо Райс, Зубіменді, Едегор. Господарі нанесли 22 удари по воротам суперника, і головним героєм зустрічі став Давід Рая. І це один товстий натяк на те, як часом виграються матчі на топ-рівні. МЮ потрібен Карлос Балеба? Так, потрібен, але пріоритетніше було б посилити голкіперську позицію. Попри поразку, на трибунах Олд Траффорд панував позитивний настрій. Причина – зламано референс минулого сезону, коли команда при поразках виглядала зломленою і безхарактерною. І в цьому сенсі варто визнати, що стратегія Айнеос та Рубена Аморіма працює. Головною дійовою особою, окрім Давіда Раї, звичайно, став Матеус Кунья, Він вже показав, що саме його безбашений і непередбачуваний характер є тим, що зараз конче потрібно Юнайтед. В багатьох аспектах це була та сама стара історія, до якої звикла на Олд Траффорд за останні роки – пропускати першими і не мати навіть натяку на відповідь. Саме це переслідувало Юнайтед минулого сезону. Кунья не дотримувався звичного сценарію покірної капітуляції. Одним із багатьох недоліків МЮ при Аморімі була відсутність гравця, готового достатньо часто брати гру на себе, аби реально змінити ситуацію. Найяскравішим хайлайтом матчу став прохід Матеуса. Отримавши м'яча від Далота на власній половині поля, він сміливо пішов в дриблінг проти чотирьох футболістів Арсеналу і пройшов їх. Шкода лише, що сил на точний удар не вистачило. Це був би шедевр і одразу претендент на гол сезону в АПЛ. Матеус Кунья – це наче рок-зірка на головній сцені Гластонбері. Ось так його вже сприймають фанати на Олд Траффорд і, можливо, ось він, новий Ерік Кантона. У нас є відчуття, що ми граємо краще, сказав Аморім. Зрештою, ми програли, але я справді пишаюся тим, як команда виклалася. Ми довели сьогодні, що можемо виграти будь-який матч в прем'єр-лізі. Ми були кращою командою. Навіть поразка Юнайтед в неділю дала вболівальникам відчуття, що передсезонні оптимістичні надії мають підґрунтя. Ми можемо ще довго не бачити плодів того, що будує Аморім, але Олд Траффорд давно не бачив такої атакувальної рішучості, навіть попри нуль в графі голів. І це не можна ігнорувати. Заміна Расмуса Гойлуна і Алехандро Гарначо на Матеуса Кунью та Бріана Мбемо відчувається фанатами МЮ так, ніби міняєш їжу з придорожньої забігайлівки на страви рівня Мішлен. Оптимізму вболівальникам додав і вихід Бен'яміна Шешко. Словенець на 65-й хвилині замінив Маунта на вістрі атаки і одразу взявся до роботи, шукаючи простір між Габріелем і Калафьорі. Видання The Times відзначило, що дебют Шешко в АПЛ був значно вдалішим за дебют іншого зіркового центрфорварда новачка ліги Віктора Дьокерша з Арсеналу. Два моменти Бен'яміна завершилися слабкими ударами головою, але головне для Аморіма – він був в штрафному майданчику і опинявся на завершенні атак. Занадто часто в першому таймі Манчестер Юнайтед проривався флангами в перспективній позиції, подавав воротарський, а там його зустрічала стіна захисту лондонців. Це був лише короткий відрізок, але видно, як Шешко зможе вбудуватися в цю систему і стати тією самою точкою опори, якої бракувало команді в першій половині матчу. Матеус Кунья і Бріан Мбемо комбінували добре, але їм все ще не вистачало останнього пасу чи вирішального моменту в штрафному, щоб створити щось небезпечне. Для Аморіма, очевидно, знадобиться більше часу, ніж кілька тижнів, аби налагодити взаємодію, потрібну для того, щоб його нова дев'ятка засяяла, але нова атака Юнайтед виглядає дуже свіжою і сміливою, в ній багато характеру, напору і майстерності. Чи вистачить цієї перебудови для потрапляння в топ-4 за результатами сезону? Навіть найпалкіші фани Юнайтед ставлять більше на 6-10 місце, але в порівнянні з минулим сезоном і в умовах жорсткої конкуренції найбагатшої футбольної ліги світу, і це буде прогресом на шляху до втілення головної місії проєкту 150. Джим Реткліфф і Рубен Аморім будують нову культуру в МЮ, яка буде заснована на невтомній праці та постійному самовдосконаленні, і новий проєкт Манчестер Юнайтед має бути саме про це Про голод, про характер і про відродження. Це не трофеї, це про становлення, це про пошук нової самоідентифікації. Це буде важкий сезон, але такий захоплюючий, з новими Кантона та в пошуках інших реінкарнацій легенд видатного англійського футбольного клубу. Айнеос рухає клуб в правильному напрямку. А от чи справиться Рубен Аморім – це відкрите питання, і головна проблема поки що має два прізвища – Онана та Баїндір. Ось вже навіть The Sun пише, що рішенням може стати Давід Де Хеа. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.